Вибори ректора Франківський університет нафти і газу обирає нового очільника вузу. Можливість проголосувати має понад 1000 виборців. Активно вкидають бюлетені у скриньки як викладачі, так і студенти навчального закладу. Адже переконані, від їхнього голосу та вибору залежить майбутнє рідного університету. Зараз тут, кажуть, необхідно вдосконалити підходи до навчання, налагодити співпрацю з міжнародними партнерами та створити ефективну систему управління.
Насправді досить важкий був вибір, тому що у нас було, як знають, 5 кандидатів. Кожен свою програму відкривав, скажімо так, і кожного вона була різностороння. Хтось займав керівні посади до цього в університеті, хтось просто був простим викладачем, скажімо так, рядовим. І досить складно серед них обрати. Ну, особисто я спирався на їхнє минуле, скажімо так, тому що коли ця людина вже була в університеті, коли ця людина займала керівні посади і могла щось зробити, але вона цього, мабуть, за якихось причин не зробила. Тобто це вже робить певного роду висновки.
Сподіваємося на те, що в європейський простір будемо більш активно інтегруватися. Ну і, звичайно, щоб наші студенти талановиті мали працевлаштування гарні, тому що у нас дуже гарні діти, але, на жаль, трошки так розірваний зв'язок був між виробництвом і навчанням. Ми побачимо на провідних, тому що я очолюю менеджмент, дисципліну читаю вже більше 20 років і знаю, наскільки гарно підготовлені наші студенти, не лише менеджери, але й технічні спеціальності. Я сподіваюся на керівних посадах наших компаній, вітчизняних, перш за все, побачити своїх випускників. От на це велика надія.
За посаду керівника вузу змагаються п'ятеро кандидатів – доктори технічних наук та науковці Олег Витязь, Ліліана Гораль, Сергій Куровець, Ігор Рибіцький та Ігор Чудик. Голосування відбувається на декількох дільницях у самому університеті та відокремлених підрозділах. Вся процедура, каже голова оргкомітету Святослав Кісь, відбувається згідно з графіками і проходить демократично, чесно, прозоро та без порушень.
Різниця в тому, що на виборах в 2017 році виборних представників обирали на конференції трудового колективу. В цьому випадку ми їх обрали шляхом таємного голосування у структурних підрозділах. Тобто в нас протягом 2 тижнів відбувалися збори в структурних підрозділах, були бюлетні, були урни, були кабінки, люди таємно обирали. Тобто ми робимо такий висновок, що кожен член трудового колективу причетний до вибору ректора університету.
Наразі ще діючим ректором університету є Євстахій Крижанівський. Очолює університет він вже 30 років. Згідно із законом, каже, свою кандидатуру на посаду не міг висувати. Проте наступному ректору, зізнається, допомагатиме розвивати навчальний заклад і надалі.
В цілому університет має виконувати ту державну програму, ту місію, яку він виконує в цьому плані. Я думаю, що з цієї лінії ми не зійдемо і ми будемо працювати на енергетичну безпеку, будемо розвивати відповідну науку.
І безпеку держави.
Результати виборів оприлюднять на сайті університету протягом 24 годин після складення протоколу про результати голосування. Якщо жоден із кандидатів не набере 50% голосів, то буде організовано другий тур. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.